Усім доброго мирного дня! Ми з вами розпочинаємо наше нове відеоогляд з спиць. Я вам обіцяла, що покажу вам бюджетні спиці, які я просто обожнюю, і їх хочу ще замовити багато. Тут е, ціна і якість для мене просто ідеально, все зівпало. Спиці ось такі е, китайські. І давайте розпочнемо. Я не знаю, чи тут в мене все китайське, можливо, попадуться. Ага, оці не китайські. Я на одній ж загубила упаковку. Так, при замовленні цих спиць тут іде десять, мені здається, спиць, бо я тут замовляла, в мене повтори є. Скажу чесно, повтори заберу. Ми порахуємо, скільки їх йде. Е, так, два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять. Дивіться, в мене йде, в мене їх є чотирнадцять, але чому я так кажу, що я не пам'ятаю, бо я ще дозамовляла по одній, по дві інших номерів. Можливо, їх чотирнадцять йде в упаковці, а можливо, йде дванадцять. В мене це <clears throat> довжина тросику вісімдесят, я її обожнюю. вісімдесятку. Ну, тут написано, що це Made in China, все діла. Ем, с, покажу вам ці спиці. Ось так. Це в мене просто додаткові спиці, це чотири з половиною. Ось вона. Щоб ви не думали, що я вас обманюю. Ось, просто що я собі ще заказувала. Е, тут ідуть різнокольорові тросики. Дуже мене, мені подобається то, що вони різнокольорові. Найперше. Далі тут, не, ну да, я, я з вами згідна, тут не дуже гострі кінчики, але для мене це не є проблема, так як я гострими дуже себе колю. Мені на них в'язати комфортно. Що для мене головне? В мене є відео на каналі, коли я їх купувала. Це було до війни, ем, грубо кажучи, три роки тому. Я повноцінно, навіть, мені кажеться, більше як три роки, майже чотири. Я повноцінно ними вже зв'язала дуже багато процесів е, спицями цими, якими я не в'язала. Е, не в'язала, напевно, що це Номер вісім. Так, номер вісім. В цих спицях в мене попався брак. Не буду вам нічого казати. Зараз я вам цей брак покажу. Ми з вами роз... Ну, я навіть скажу, що це для мене особисто не так брак. Він мені в в'язанні не має. Ось тут, якщо, я не знаю, чи мені фокус покаже. Так, фокусуємо. Не однаково залито оцей, оця сталь. Бачите? От трошечки воно ось тут за, ем, зацепляє мохерову нитку. Якщо нитка не мохерова, воно в'яжеться, в принципі, нормально. Але так як це десятка, я на десятки в'яжу раз, там, не знаю, скільки років. <laughs> Ну, мало дуже в'яжу цими десятками. То скажу так, що ці спиці, якщо ви починаєш, починаєте тільки свою в'язальну кар'єру, я вам дуже сильно їх рекомендую собі купити, тому що вони дуже легкі в'язанні. Ну, саме найперше те, що вони недорогі. Цей набір я купувала давно, ну там буквально я за чотириста з чимось гривень купляла, зараз бачу він шістсот. Ну, але це чотирнадцять, чотирнадцять пар спиць, які вам пригодяться, це сто процентів до вісьмерки, там вісім, дев'ять, десять, це ви вже в'яжете, не в'яжете. На цих всіх в'яжуть дуже часто. Найчастіше я в'яжу, у мене в роботі це чотири з половиною, три сімдесят п'ять. Оці навіть сюди не втикаю, тому що два сімдесят п'ять, два двадцять п'ять, три двадцять п'ять. Що нема в цих спицях? В цих спицях нема номера три з половиною і два з половиною. Ось мені що не вистачає. Де не дивилася, два з половиною, три з половиною нема. Ну і ясна річ, нема що тут, а? п'ять з половиною чи що? Чи в мене п'ять з половиною просто десь? Мені кажуть, що тут нема п'ять з половиною. шість з половиною є. А ні, є п'ять з половиною. Ось. Половинки нема в трійці, є тільки три двадцять п'ять, далі йде три сімдесят п'ять і в двійці. Е, ну, вони йдуть від двох двадцять п'ять до десятки. Е, що ще, ще які вам розказати про ці спиці? Вони легко в'яжуться. Я не скажу, що цей тросик має пам'ять. Тому що якщо він розкручується, ви трішечки його пов'язали. Я вже сховала. Трішечки його, бачите, ось так.
Ну, яка тут пам'ять, дивіться. Бачите, він вже рівний, вже рівний, вже на полотні ви в'яжете спокійно. Через те, що є такі тросики, що да, я согласна, вони настільки мають цю пам'ять, що воно все перекручується туди-сюди, неможливо в'язати, неможливо, ну, нічого зробити абсолютно. Тепер покажу їх, скажімо так, в роботі. Ну, як в роботі? Я вам просто хочу навести такий, е, такий приклад на ось ці, ось так в кадрі вони в нас будуть. На оці спиці. Дивіться, в'яжу кардиган. Це я в'яжу, вже давно його мучу, так, три сімдесят п'ять. Бачите, рівненько все. Тобто, якщо вони в роботі, вони швидко вирівнюються і все. У мене дуже багато їх в роботі, цих спиць, і ви їх часто бачите в моїх відеовлогах, в моїх тегах, тому що я їх обожнюю. Так, слідуючі спиці, які в мене просто на, спи... на полотні, я не в'яжу це полотно зараз, тому що не сезон. Це майка має бути. Так, і в мене тут три двадцять п'ять. Е, ну, вони гарно, дуже гарно. Мені попалися оці ідеальні спиці. Я не знаю, можливо, комусь попався брак. Це, хоча, знаєте, якщо розібрати цю тему, багато дівчат мені пишуть про спиці, що є брак попадається в Knit Pro, і в Аді, і оці всі дорогі спиці. Ем, всі ми живі люди, і так само техніка може щось не так виготовити. Але просто я рекомендую ці бюджетні, дуже бюджетні спиці, тому що за три роки, що для мене найголовніше, нас, в мене е, ні одна з цих спиць ще не поламалася, не відлетів тросик, нічого. Так як я ними в'яжу, ну, постійно в'яжу на них. Ви зрозуміли, три двадцять п'ять у мене в роботі, три сімдесят п'ять, два сімдесят п'ять, два двадцять п'ять, два двадцять п'ять я в'яжу шкарпетки. Хто за мною слідкує, я за прошлий рік нав'язала більше тридцяти пар, і я в'язала іменно на цих спицях. Е, інші спиці, да, полетіли, це ті, що китайські, інакші, дешевші, скажімо так, вони шкарпеток не витримують багато в'язати. Ці, слава Богу, я не мо-, не можу вам нічого сказати, в них не прокручується ось це спиця з тросиком, не прокручується, бо є в мене такі спиці, які прокручуються. Мене це дуже сильно нервує, що воно крутиться.
Ну, я надію, що вам було це відео інформаційне, цікаве, ви щось для себе підчеркнули нове. Де замовляла? Я замовляла на Аліекспресі, там просто заводите спиці для в'язання і викидаються ці спиці, вони можуть поштучно бути, можуть бути в наборі, які хочете розмір, які хочете довжину тросика, любу. Я особисто для себе хочу заказати тросик ще сотку. вісімдесят мені хватить, хіба якихось номерів оцих, що мені не хватає. Від двойки до четвірки, я на них всі, всі в основному в мене в роботі такі процеси. Ну і до скорої зустрічі, надіюсь, вам було цікаво.